Безпілотники успішно атакували порт Тамань в Краснодарському краї. Там зайнялися резервуари з нафтопродуктами, і пожежа вирувала безпосередньо на території порту. Власне, порт Тамань розташований в селищі Волна по-російськи або Хвиля українською Краснодарського краю. І про цю атаку росіяни писали навіть офіційно. Їхній губернатор Кондратьєв вчора ввечері скаржився на те, що Краснодарський край дві доби поспіль атакують українські безпілотники, і цього разу під удар потрапили портові термінали. Сталася пожежа, спалахнули чотири резервуари з нафтопродуктами. Внаслідок атаки, за словами цього ж таки губернатора, загинуло двоє співробітників порту, ну або тих, хто обслуговував цю нафтобазу безпосередньо в порту, нафтовий термінал, і ще кілька людей було поранено. Такі супутні, як то кажуть, втрати в росіян внаслідок цієї атаки. Ось і допис цього ж таки Кондратьєва, де він все це повідомляє про, про те, що є в них там і загиблі, і поранені, ну і що пожежа вирує, чотири резервуари з нафтопродуктами загорілися безпосередньо на території нафтових терміналів, терміналів відвантаження нафти в порту, і що задіяні, відповідно, там служби екстрені для того, аби погасити цю пожежу. Власне, Кондратьєв згадує про те, що Краснодарський край вже фактично другу добу поспіль атакують українські безпілотники, не безпідставно, оскільки вчора безпосередньо Краснодар і його околиці були атаковані безпілотниками, ну але найбільше там пошкоджень було через самообстріл росіян, коли російська ракета із системи П П О, з якогось із комплексів, влучила у житло, в житловий будинок, і бачимо, знесли там верхні поверхи росіяни цією ракетою. Пошкоджено було дванадцять квартир, погоріли автомобілі в дворах, ну і йшлося вчора про дванадцятьох постраждалих. От є чіткі відео, які вказують на те, що це саме була зенітна ракета П П О, що зрештою визнали вже і російські мас-медіа, типу «Медузи» та інших, які, як то кажуть, прискіпливо верифікували це відео і погодилися з тим, що справді це була російська ракета П П О, яка залишила за собою такий димовий слід, безпілотники чи крилаті ракети, які могли прилетіти з України в тому напрямку, таких слідів не залишають і по такій траєкторії не летять. Отже, росіяни самі вдарили по своєму житловому будинку в селищі Нова Адигея, це передмістя Краснодара. І вже вчора пізно ввечері з'явилася інформація про те, що там під час розбору завалів того будинку знайдено, знайдено було останки загиблого росіянина, як мінімум одного, а можливо і більше, поки що вони там експертизу проводять всіх цих залишків і будуть знати точніше згодом, заявили Також на місцевому рівні росіяни, от представники там адміністрації цього е, посілка чи аула, як вони його називають, е, що тринадцятеро людей отримали поранення і дев'ятеро було госпіталізовано. Ну, як людей, росіян, звісно ж таки. От така картина в Новій Адигеї. Це наслідок російського friendly fire удару ракетою П П О, яка, власне, прилетіла по житловому кварталу. От е, в Тульській області ще один інцидент стався цієї ночі на Росії. Там із рейок зійшов ешелон із цистернами. Попередньо цистерни були з газом е, скрапленим, але е, поки невідома причина цього інциденту, чи це був підрив колії, диверсія якась, чи просто така технічна несправність або людський фактор. Іноді диверсії, ну, доволі регулярно, зрештою, відбуваються на російських залізницях, і росіяни, як завжди, там Еф Ес Бе та інші спецслужби звинувачують у цьому українських диверсантів, український якийсь там рух партизанський або агентуру. Але поки по Тульській області деталей немає, є лише підтвердження того, що відбувся схід ешелона, який перевозив, зокрема, і бачимо енергоресурси певні. По фронту у нас є важлива одна новина, яку маю озвучити сьогодні зранку. Діпстейт підтверджує аналітичний проект відбиття і зачистку села Сухецького неподалік Покровська і Мирнограда. Це село Мирноградської громади Покровського району. З зеленим кольором позначено територію, де наші війська здійснили цю зачистку. Село Сухецьке розташоване північніше населеного пункту Родинське, за яке йдуть активні бої. В Родинському росіяни прагнуть закріпитися і, відповідно, перерізати логістичні шляхи, дороги на Покровський Мирноград, які проходять через цей населений пункт. Тому зачистка Сухецького є надзвичайно важливою. Це зміцнення флангу північніше Родинського для того, аби утримати і цей населений пункт. Як бачимо, росіяни тим часом насуваються на Мирноград зі сходу і мають просування від Новоекономічного і Миколаївки в напрямку сірої зони, яка покриває північну частину міста Мирноград. За даними угрупування військ «Схід», наші війська продовжують контролювати північну частину Покровська і Мирнограда. Щоправда, цей контроль не стійкий, там відбуваються постійні бої, постійні атаки. Перш ніж перейдемо до розмови про Давос, про Швейцарію, хотів би, щоб ми, друзі, обговорили іншу важливу тему, дебати навколо якої точаться як і в суспільстві, так і в нашому парламенті. Йде мова про запровадження податку на додану вартість, П Д Ф так званого, для ФОПів і додаткові, додаткове адміністрування податків, власне кажучи, для фізичних осіб-підприємців. Ця зміна, вона може стосуватися не тільки тих, хто веде підприємницьку діяльність, але і всього суспільства, оскільки, звичайно, може все це позначитися і на цінах, і позначиться, зрештою, і на інфляційних процесах. Ми бачимо, як в Росії е, стрибнули ціни фактично з нового року, коли там підняли просто П Д В на декілька відсотків. Вимушено російська влада підняла це П Д В, оскільки бюджет в кризі, бюджет в дефіциті не наповнюється, і от вони вирішили таким способом ці дірки бюджетні закрити. В Україні ж деякі парламентарі пропонують запровадити П Д В для ФОПів, які мають оборот від мільйона гривень на рік. І ця дискусія між нашими законодавцями звелася фактично до двох протилежних позицій. Одні стверджують, що це смертельний удар по малому бізнесу під час війни, інші, що нічого страшного не станеться, на двадцять відсотків П Д В перекладуть, зрештою, на покупця кінцевого, ну тобто на нас із вами, на кожного українця. Адміністрування буде майже непомітним. Це така позиція, аргументи, так би мовити, прихильників подібного нововведення. У Волгограді фіксують удари безпілотників. Фіксували цієї ночі. Серія вибухів пролунала в передмісті Волгограда. Там, зрештою, є нафтопереробні заводи, можливо, вони були атаковані. Поки не знаємо достеменно, але місцеві мешканці розповіли, як пишуть російські телеграм-канали, що було чутно три, від трьох до п'яти вибухів. Хтось чув більше, хтось менше, і в східній, і в північній частині міста. І також про гучні звуки, схожі на вибухи, повідомляють і мешканці сусіднього міста Волзький. За попередніми даними, російська система П П О намагалася відбивати повітряну атаку безпілотників на місто. Офіційної інформації поки що постраждалих і руйнування немає, але по Волгограду вже не раз прилітало. Там, зрештою, маса об'єктів як військового призначення, заводів різноманітних ен пе зе, які могли бути атаковані цими безпілотниками. Тож почекаємо уточнень щодо цієї атаки. Ми також сподіваємося, що сьогодні в Давосі таки відбудеться зустріч президентів Зеленського і Трампа. Велика міжнародна тема не сходить зі шпальт провідних газет, медіа, які пишуть про міжнародну політику. В Давосі вчора був, ну, такий гучний день, тому що Дональд Трамп виступав, але і українська делегація там працювала, і виступав Кирило Буданов на різноманітних публічних подіях, дискусіях. А Рустем Умєров, секретар Ради національної безпеки і оборони, який так само входить до цієї делегації, ну, формально навіть очолює її, повідомив про те, як відпрацювала українська делегація, українські представники в Давосі учора. Зокрема, Умєров повідомив, що наші представники зустрілися із американською інвестиційною компанією BlackRock, однією з найбільших в світі, а також прем'єр-міністрами Норвегії і Катару, і переговірниками зі США Джаредом Кушнером, Стівом Віткофом, ну, всім відомими переговірниками. От як пише, власне, секретар ер ен бе о у своїх соцмережах про цю зустріч разом з Давидом Арахамією, і Олександром Камишиним провели зустрічі з колегами із BlackRock, однією з найбільших американських інвестиційних компаній світу, яка залучена до планів відбудови економічного відновлення України. Окрім того, окремо відбулася зустріч з американськими партнерами Джаредом Кушнером, Стівом Віткофом. Основні теми – економічний розвиток, відновлення після війни, безпекові гарантії. Проінформували партнерів про чергові російські обстріли цивільної інфраструктури, зокрема ситуацію в Києві, де через удари мільйони людей залишилися без світла і тепла. Ось такий допис. Ну, зрештою, бачимо, що про підписання якихось документів не йдеться. Спочатку, коли ще до Давосу наші представники готувалися, їздили до США на попередні зустрічі, то йшла мова про те, що можуть підписати, зокрема, і так званий план процвітання для України, підтримку з боку партнерів на вісімсот мільярдів. Зараз все це відійшло на більш далекі перспективи, оскільки у Гренландії, у Давосі про Гренландію говорив Дональд Трамп учора переважно, а не про Україну. Але Трамп в ході своєї вчорашньої феєричної в лапках промови також згадав і про президента Зеленського, і про російсько-українську війну. Зокрема, він оголосив, що веде перемовини з Путіним і вважає, що Путін збирається укласти угоду. Я також веду перемовини з президентом Зеленським, додав Трамп, і думаю, що він також хоче домовитися. Я зустрічаюся з ним сьогодні, можливо, він зараз перебуває в залі, заявив Трамп під час своєї промови. Ну і тут відбувся конфуз, оскільки очевидно, що така зустріч не була узгоджена і погоджена сторонами у день виступу Трампа вчора, двадцять першого січня, і Зеленського в залі не було. Президент Зеленський напередодні сказав, що він залишається в Києві в зв'язку з складною енергетичною ситуацією в столиці і в країні після російських обстрілів, і до Давоса поки не їде, а в Давосі працює наша делегація у складі Кирила Умєрова, Кирила Буданова, Рустема Умєрова, перепрошую, і, як ми знаємо, також і інших представників наших парламентарів та уряду. Але от Зеленського не було, але сьогодні, ймовірно, таки український президент з'явиться у Давосі і таки зустрінеться з американським колегою, з Дональдом Трампом, оскільки Трамп залишається у Швейцарії, і вчора медіа писали про те, що зустріч таки має відбутися на день пізніше, але вона таки відбудеться. Також американський лідер наголосив у своїй промові, що е, насправді він дуже допомагає припинити війну, дуже працює над цим і бачить успіхи. Україна і Росія, сказав Трамп, втратили колосальну кількість людей. Вони не хочуть про це говорити, але їм потрібно покласти край цій війні, бо надто багато людей гине безглуздо. Це єдина причина, чому я цим займаюся. І роблячи це, я допомагаю Європі, допомагаю НАТО. Взагалі, Трамп себе дуже багато хвалив у цій промові вчорашній, вчорашньому виступі. Фактично, кожна його теза містила самопохвалу і компліменти самому собі стосовно того, який він молодець і як він на всіх фактично напрямках досягає успіхів, і немає сумніву, що і російсько-українську війну він завершить. Водночас сьогодні має відбутися зустріч у Москві Стіва Віткофа, який поїде до Путіна і там зустрінеться, власне, із бункерним е, злочинцем і диктатором Росії. І фактично у нас може статися така ситуація, коли у Давосі буде одна зустріч відбуватися Зеленського і Трампа, і паралельно в той же час Віткоф буде говорити з Путіним. Можливо, вони навіть будуть на зв'язку в якийсь момент і узгодять певні позиції чи тези. Хоча ми розуміємо, що зустріч Віткофа і Путіна навряд чи дуже і дуже малоймовірно завершиться якимось проривом, прогресом, тому що вже неодноразово російський так званий президент знаходив способи відійти від основної лінії ведення перемовин, а саме домовленостей про припинення бойових дій, висуваючи все нові і нові умови і називаючи ті обставини, які його не задовільняють у теперішньому ході подій. І в такий спосіб Путін відтягує час, постійно продовжуючи бойові дії, продовжуючи обстріли України, терористичні удари по цивільних людях, по наших містах, і навряд чи в розпал зимових морозів він припинить це робити. Водночас у Трампа є чомусь така ілюзія, що вдасться досягнути результату вже й тепер, і, е, власне, вдасться підписати якусь угоду найближчим часом. Поки наразі про підписання якихось документів саме у Давосі не йдеться, але побачимо, як сьогодні складеться взагалі діалог між президентом України і президентом США. Ну, от колишній спеціальний представник Дональда Трампа, генерал Кіт Келлог, вважає, що Україні треба насамперед зиму пережити, і вже тоді справи підуть краще, підуть легше. Келлог виступав учора на одній із дискусій у Давосі, саме в Українському домі, це українською стороною була організована така дискусія. І от колишній вже, ну, представник президента США, який фактично вже відійшов від активних справ і зустрічей, поділився своїми міркуваннями на базі того досвіду, який він набув в процесі власне миротворчої діяльності, і заявив, що зима наразі в Україні дуже важка, він обізнаний зі всіма обставинами того, що відбувається в Києві, але водночас щиро вірить, що якщо Україна, якщо Україна переживе цю зиму, січень-лютий, то ми увійдемо у березень, квітень в такому е, становищі, що перевага буде на боці саме України, а не Росії. Такий от оптимізм випромінює Кіт Келлог у своїх прогнозах, своєму баченні стосовно того, як можуть розвиватися події далі.